Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про відповідальність за збереження речей, зданих до камер схову різноманітних закладів. Майже кожен українець стикався з такою ситуацією. На вході до супермаркетів або різноманітних закладів від вас вимагають здати ваші речі до камер схову. При цьому майже завжди над такими камерами схову висить красномовна об'явка, яка повідомляє вам, що заклад не несе відповідальності за збереження ваших речей. Зрозуміло, що вони таким чином намагаються запобігти дрібним крадіжкам, але ж вас турбує безпека ваших речей, їх схоронність, а замок від шафи довіри не викликає. Чи законна вимога закладу і чи справді адміністрація не несе відповідальності? Ну, по-перше, поклавши в шафку свої речі і взявши в руки ключик від неї, ви вже таким чином укладаєте з закладом угоду на зберігання. І з цього моменту заклад таки несе повну відповідальність за збереження ваших речей. Але тут виникає інша проблема. У разі крадіжки ваших речей вам потрібно буде доводити, що у шафці лежали саме ті речі, які ви туди поклали. Повірте, адміністрація буде ставити під сумнів кожне ваше слово, платити нікому не хочеться. І обов'язково викликайте поліцію і подавайте заяву про крадіжку з повним описом викрадених речей. Це буде ваш основний аргумент. Тому важлива порада: якщо вас примушують здати ваші речі до шафки зберігання, зустрічно вимагайте від відповідного працівника охорони розписку, і, до речі, ви маєте на це законне право з описом ваших цінних речей. Це додасть пильності охороні закладу. Знайте свої права і пам'ятайте, закон і я на вашому боці.